Слава Україні! Вітаю всім підписникам. Ну ось сьогодні це коротеньке відео. Роблю огляд карніки. Це карніка пешець. Ну от, покажу зараз саму матку. Вона сіє, правда. Не дуже мені подобається, але ось вона от. Знаходиться ось такого кольору. Бджола сіренька. Але тут я побачив ось таку картинку. Зараз ми йдемо на бік. Ось я відклав рамку. От, бачимо розплід карніки. Ну, досить нормально. Правда, меду чогось флоренової карніки немає. Ну, правда, трошки десь є місцями, ну, крайні рамки, але так, то в основному вона. Як нема взятку, то ні карніка не принесе, ні карпатка, ні будь-яка інша порода. А ось чого я, бачимо ще розплід таку, а ось чого я тут знімаю. А ось ми маємо, ось я зараз бачу, ось така штука. Маточник тихої заміни. Матка. І ось інший. О, попав в кадр. Ось такий другий маточник тихої заміни. Ну що ж, ми ж на ці маточники, на цих сформуємо. Ну як сформуємо? Виріжемо і підставимо під, ну, інші сім'ї. Щоб була карніка нам в інших сім'ях. А це далі переглянемо решту рамки. Ну що, я просто тут скажу, о, сім'я карніка невелика, я просто її тримаю, матку зберігаю, тримаю її у так, на обмеженій кількості рамок, щоб вона просто давала мені маток. Ну, по продуктивності. Я ось така от карніка дуже добра, тиха. Карпатка тиха, нормальна лінія, нормальна відсортова карпатка, вона також тиха. Меду несе більше, я би не сказав. Карпатка, якщо її взяти, також несе. І думаю, що Не менше. По агресії, ну тут я би сказав, так, якщо як Карпатка на 5 балів по миролюбності, ну, Карніка на 5 балів по миролюбності, ну, Карпатка на 4 з плюсом. У сім'ї карниці попадається одна ідіотка, яка буде тобі попри вуха літати. Ну, це моє спостереження. Тому що має і пешець, і штрьомер. Але я все-таки схиляюся до Карпатки. Карпатка є провірена бджола. Ну, і Карніка провірена бджола. Ну, все ж я схиляюся до більш свого. Хоча і це має право на життя на моїй пасіці. Так що такі то справи. На цьому коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру і здоров'я. Слава Україні!